Всім привіт! Сьогодні в мене такий красивий пляцок. Він такий простий, але дивіться, який гарний. Такий ніжний, акуратний. Ну так мені сподобався, що буду сама себе хвалити і той пляцок. І вас хвалю, що дивитеся, а ще як приготуєте, я справді рекомендую його готувати. Нехай вдається вам і нехай смакує. Приготуємо медовий бісквіт. Яйця збиваємо з цукром. Додаємо мед і ще кілька хвилин збиваємо. Я одразу додаю чайну ложку соди. Можна соду гасити, тоді додаєте вже після того, коли збили мед, напевно, так буде краще. Або можна соду просто до борошна розмішати, можна не гасити, адже мед її погасить. Додаємо борошно, вимішуємо. Випікати буду при температурі сто сімдесят градусів до сухої палички. Медові краще при меншій температурі випікати. Випікаємо при температурі сто сімдесят градусів до сухої палички. Ось дивіться, яка гарна паляниця спеклася. Приготуємо бісквіт. Для того яйця збиваємо з цукром. Додаємо до збитих яєць борошно і акуратно вимішуємо. Випікаємо при температурі сто сімдесят — сто вісімдесят градусів орієнтовно хвилин п'ятнадцять. Розрізаємо паляниці на двоє. Медова паляниця дуже ароматна. Для крему я збила масло з пудрою. Тепер даю сметану. У мене сметана була сепараторна, я її розвела молоком. Я вже колись на каналі показувала такий спосіб, як розвести сметану. Тому знову сьогодні скористалася. Можливо, і вам пригодиться, тому залишу також посилання. Довго не збиваємо, буквально хвилину. Нижній та верхній корж у мене будуть медові, середина бісквітні.
Тепер викладаємо зефір. Зефір я розрізала на двоє, щоб не був надто такий високий. Ось цю шкірку з бісквіта заберіть, тому що вона буде заважати, лише крем буде забирати. Гадаю, буде добрий тортик. Такі вже пахучі паляниці. Може, не надто темні, якби аж так хотілося. Ну, такі пахучі.